Привіт! Я радий вас вітати в нашій студії. Нагадаю, звати мене Віталій. В попередньому відео я вас запрошував прийняти участь у зйомці фільму. Нам потрібні були туристи, як і хлопці, так і дівчата. Шукав я туристів більше трьох місяців. Одні соглашалися, потім відказувалися, потім шукав інших, інші соглашалися, потім знову відказувалися. Але ж нарешті в останній, правда, день знайшлися люди, які знайшли і час, і можливості, прийшли, відзнімалися, пішли. На наступний день приїхали раненько, відзнімалися, поїхали. Незважаючи на те, що було холодно, що йшов дощ. Правда, на наступний день у нас були палатки, багаття. Ішов дощ, ховалися в палатках, грілися біля багаття, варили кашу. Тобто загалом було весело. Ну, якщо не брати деяких моментів, які, які ми досі ще ремонтуємо. Не знаю, як довго ми будемо їх ремонтувати. Тобто з кожним зйомочним днем наша команда все збільшується, і чому, безусловно, рада як і команда, так і, звичайно, я. Хочеться подякувати кіностудії Олександр да Вінчі за те, що виділила нам професійного каскадера, який приймав участь як і каскадер, так і брав участь як і актор. Ну і окрему подяку хочеться виразити нашій актрисі, яка приїхала здалеку, аж з самого Донецька, в якої була у фільмі роль другого плану, в якої було три зйомочних дня, три неймовірних зйомочних дня, вважаю так. Тобто, навіть можна сказати, в неї був дебют, бо до цього вона професійно не знімалася у фільмах. І, як завжди, я запрошую вас, тому що в нас осталося ще, ще кілька зйомочних днів, так що слідкуйте за новостями, за кастингами, підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі всього. Також хочеться сказати, що нам також продовжую, якщо ви читали на сайті, нам потрібні приміщення для зйомок, якщо у вас є приміщення, якщо там читайте в новост... читайте в новостях, там все написано, тобто машини, мотоцикли і потрібні нам для зйомок. Якщо у вас є історична одежа, якщо у вас є, да, цікаві реквізити, всьому будемо раді. Якщо ви візажист, стиліст, сценаріст, якщо ви хочете, щоб вас, про вас дізналися, ваші таланти побачили, також пишіть в отзивах, дзвоніть по телефону.
Пишіть на емейл, приходьте врешті нарешті, розказуйте, і ми будемо. І буде загалом хорошо. Так що дякую, що залишалися зі мною. Е, Слідкуйте за нашим каналом, ставте лайки, оставляйте відгуки і до зустрічі на знімальному майданчику.